Гра «Впізнай дерево». У царстві зимового лісу, на перший погляд, дерева без листя дуже схожі одне на одне. Але якщо бути уважним, то можна помітити, що у кожного дерева свій силует, свій порядок розташування гілочок. Чорні силуети дерев чітко виділяються на білому снігу, неначе намальовані чорною фарбою на білому аркуші паперу. Недарма ліс, що скинув листя, називають у народі чорноліссям. Роздивіться дерева, спробуйте їх упізнати. Перше дерево – потужні гілки утворюють округлу крону. Кора в глибоких борознах темно-коричневого кольору. Що це за дерево? Це дуб. А це дерево найлегше впізнати за білою корою. Великі гілки відходять від стовбура під гострим кутом, а молоді гілочки звисають. Бруньки дрібні, є сережки. Це дерево береза. Гілки товсті з великими блискучими бруньками. Що це за дерево? Каштан, правильно. Легко упізнати за оранжево-червоними плодами, сірим гладким стовбуром. Якщо немає плодів, їх склювали птахи, а на гілках залишаються плодоніжки. Це дерево горобина. Світлий стовбур, липкі бруньки. Упізнали це дерево? Тополя. А це дерево можна легко впізнати за насінням вертольотиками. Правильна відповідь – це клен. Можна впізнати за темною щільною корою, яка вкрита дрібними тріщинками, а на гілках можуть висіти плоди горішки з листочками-летючками. Це липа. Чудово справились із завданням. Дякую за увагу!